Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму печінковий пиріг, який швидко готується та чудово смакує. Нам знадобиться 600 г печінки, 2 яйця, 200 мл молока, борошно, 1 чайна ложка розпушувачу, сіль, перець, пів чайної ложки цукру, 1 велика цибулина, 1 велика морква та 1-2 зубчики часнику. Спочатку підготую овочі. Цибулю та часник наріжу, а моркву натру на крупній терці. Обсмажую овочі. Тим часом, поки смажиться засмажка, перемелюю печінку на м'ясорубці. До перемеленої печінки вливаю молоко, додаю яйця та спеції. До печінкової маси всипаю борошно та розпушувач. Ось така маса має вийти за консистенцією. Печінкова маса вже готова, засмажка вже посмажилася, можу формувати пиріг. У форму, змащену вершковим маслом та присипану борошном, виливаю половину печінкової маси, викладаю засмажку і знову печінкову масу. Відправляю пиріг в розігріту духовку до 180 градусів на 1 годину. Розмір моєї форми 20 на 20 см.